Швидше приготуйте мені тортик. Торт? Цікаво. Я маю одну ідею. Для початку торт треба зібрати. Він у мене буде блакитний. Наносимо крем. Потім вирівнюємо. Чудово. Тепер посипаємо блакитним ньорцом. Як апетитно, не можу встояти, щоб не спробувати. Чудово. Далі додамо побільше рідкої цукерки. Ох, вона також дуже гарна та апетитна. Отак, ви тільки подивіться, як же здорово воно стікає по тортику. Очі відірвати неможливо. Але це ще не все. Залишилось посипати вибуховою карамелю Поп Рокс. А точніше, навіть не посипати, а накидати з боків торта. Так буде виглядати більш ефектно. Супер! Ого, Ітана, у тебе цілий автомат із жуйкою? Так. Чіпати не можна, а дивитись можна. Я буду прикрашати свій торт жуйкою. Мені потрібна рожева. Ага, закинемо у центр торта. А ще парочку я розкатаю за допомогою качалки, щоб у мене вийшов ось такий величезний пласт. Його викладу поверх торта. І таким чином у мене вийде неймовірно гарний рожевий торт. Викладу жуйки, а також додам гарний логотип Хуба-Буба. І нанесемо трохи рожевого крему з боків. Отак, я результатом дуже задоволений. В центрі мого торта будуть смачні шоколадні цукерки Мальтізерс. Чудово. Далі дістаємо кіткат. Ним я буду прикрашати торт по колу. Отак, з кожною секундою мій торт стає все апетитніше та апетитніше. Далі, зверху, я посиплю свій апетитний тортик крихтою від Орео. Обожнюю це печиво. Все готово. Лінці, смачного! Смачного, Лінці! Вау, як чудово! Не терпиться все спробувати. Але почну я з цього блакитного тортика. Виглядає він дуже прикольно.
А на смак? А на смак також класно. Ходімо далі. Продовжу дегустацію я ось цим рожевим тортиком. Ого, всередині жуйка. Прикольно. І бульбашку можна надути, так? Хе-хе, прикол. Ну що ж, залишився останній торт. Він явно весь зроблений з шоколаду. Я обожнюю все шоколадне. Отак. Просто пальчики оближеш. Торт Мері точно перемагає. Мій торт найкращий. Дякую, Лінці. На цей раз я хочу попкорн. Можете починати. Завдання зрозуміле. Першим ділом висипаємо усі зерна на сковорідку. Чудово. Ой-ой, так же все розлетиться. Треба накрити кришкою. Так, інша справа. Далі беремо снікерс. За допомогою нього я зроблю попкорн шоколадним. Нарізаємо шоколадку на невеликі шматочки і відправляємо до нашого попкорну. Повірте, буде дуже смачно. Перемішуємо. І вуаля! Мій попкорн майже готовий. Залишилось лише перекласти його у відерце. Як би втриматись і самій все не з'їсти. Відро заповнене попкорном до країв. Прикрашу все двома батончиками Снікерс. І Лінці буде в захваті. Ітан, не дивись на мій попкорн, а займись ділом. Так, Мері, ти права. Що ж, а я зроблю попкорн рожевим. Для цього треба полити зерна рожевою нутеллою. Загортаю фольгу і залишилось лише все гарненько розігріти. Звичайно ж, я зроблю все це за допомогою пальника. Пару секунд, і мій попкорн готовий. Подивимось, що там вийшло. Отак, він став рожевим, як я й планував. Смакота! Насаджуємо попкорн на шпажки. І у мене вийде справжній букет для Лінці. Подивіться, упевнений, вона буде в захваті.
Мейбл, Мейбл, ти нічого собі? Так, я вирішила принести цілий апарат для попкорну. У ньому попкорн приготувати буде найпростіше. Засипаємо зерна в спеціальну чашу. А ще я хочу додати до них порошок жуйку. Якщо порошок трохи потримати в роті і прожувати, то з нього вийде справжня жуйка. Погляньте. Але ця порція дуже маленька. Мені потрібно набагато більше. Ось це інша справа. Так ось, засипаємо порошок до кукурудзяних зерен, встановимо нашу чашу в апарат і вмикаємо. Дивіться, попкорн реально виходить блакитним. Залишилось лише наповнити ним відерце. Краса! Не терпиться, щоб Ліндсі вже швидше оцінила. Вау! Це букет із попкорну? Я в захваті! Це так мило! Спробуємо. Дуже смачно. Велике дякую, Ітан. Так, а тут у нас блакитний попкорн. Прикольно, ніколи такий не куштувала. Смачно. Ого, шоколадний попкорн. Обожнюю шоколад, і ви це знаєте. Просто неймовірно смачно. Так, перемагає букет від Ітана. Йохо! Мій букет з попкорну переміг. Не засмучуйтесь, дівчата. На цей раз я хочу лимонад. Зробіть, будь ласка. О, прикольно. Не терпиться почати. Мені потрібна кола. Звичайно ж, перший ковток мені для натхнення. Яка ж вона смачна. Ну, а тепер саме цікаве. Переливаємо колу у форму ведмедя і відправляємо її в морозилку заморожуватись. Можна діставати. І лід також прихопимо. Засипаємо в келих лід і витягуємо з форми нашого ведмедика. Ох, який вийшов милашка. Його також кладемо в келих. Заливаємо все колою.
Ну, яка краса! Вставляємо трубочку і можна подавати. Мені знадобиться фанта. Її я перелю в келих. Ох, який же гарний блакитний колір в цій газовці. Але щоб стало ще гарніше, я обов'язково буду використовувати небагато харчових блискіток. Вони не шкідливі, їх можна використовувати в кулінарії. Ви лише погляньте, який гарний ефект вони створюють. Просто чарівно. Дуже, дуже гарний сяючий коктейль. Добре, добре, не чіпаю. Ну що ж, а я візьму цукор і висиплю його на сковорідку. Туди ж я вилью вишневий джем і все разом відварю. Таким чином у мене вийде вишнева карамель. Ага, тепер зануримо в неї келих і стрімко піднімаємо. Неймовірна прикраса для келиха готова. Настав час приготувати і сам коктейль. Кладемо в блендер полуницю і гарненько перемішуємо. Отриманий сік з полуниці переливаємо в келих і прикрашаємо всю цю справу взбитими вершками. Додам шматочок полуниці і можна подавати. Ось це так. Усі коктейлі такі класні. Хочу почати з цього ведмедика. Смачно. Кока-колу я люблю. А тепер хочу спробувати і ведмедика також. Ха, він також із коли. Прикольно. Так. А це що? Ого, їстівна карамель. Здорово придумано. І полуничний коктейль з збитими вершками також дуже здорово. Так, а це що за диво таке? Як же здорово сяє цей коктейль! Як могла дивитись на це вічно? Складно відірвати око від такої краси. І на смак також неймовірно. Це переможець, вітаю! Нарешті, нарешті перемога моя.
О, у мене маленький стаканчик локшини. Кавуновий, але він такий милий, а в тебе? А в мене середній стаканчик. Він такий смачний, такий класний. А в тебе? Ого, ось це так. Так, у мене більше від усіх. У мене величезна склянка кавунової локшини. Це дуже смачно, це дуже круто. Ну що, почнемо? Так, я приступаю. Потрібно їсти цими маленькими паличками. Не знаю, чи вийде. Ну-ка. Ще раз спробую. Так. О, не виходить. Тоді я візьму і зроблю ось так. Висиплю локшину прямо собі в рот. Ха! Це весело і смачно. Ти така смішна. Ну тоді тримай. Це прикро. Добре. Я приступлю до свого стаканчика кавунової локшини. Я змахну насіння і буду їсти свою локшину паличками. О, це так смачно. Вона така приємна. Я з'їла свою локшину. Чудово. Просто відмінно. Ой, лишиться прилипла та не витягується. О, тепер у мене кавунові вуса. Ха-ха-ха, це було весело. Так, тепер я почну. Я буду їсти цими величезними паличками. О, смачно! Справжнє задоволення. Смакота! Локшини так багато. Хоча навіщо мені ці палички? Я буду їсти руками. Не можу зупинитись. Залізу в склянку. Оце так. Ой, що відбувається? Тепер я не можу вилізти з цієї склянки. Здається, я застрягла. Дістаньте мене, будь ласка. Я хочу поїсти ще локшини. У мене застрягла голова. Допоможіть. Дістаньте локшини. Та, будь ласка, їж, їж. Вона така смачна, просто смакота. Я дуже рада. У мене маленька жуйка. Зовсім малесенька. Я засмучена. А в тебе? А в мене середня жуйка. І це здорово. Так. А у тебе? А у мене величезна пачка жуйки. Я така рада, така щаслива. Дивись сюди. Давай, перша починай. Добре, я візьму цю маленьку пачку жуйки. О, ну, це досить смачно. Але нічого не відбувається. Хоча потрібно розжувати ці шматочки. Тоді вийде надути бульбашку.
Так. Так, спробуємо. Так, здається, вийшло. Кумедно. Браво, браво, браво. Посунься. Я почну перша без тебе. Що ж чекає мене? Чудовий порошок, котрий можна висипати собі в рот. Він такий смачний і його так багато. Просто смакота. Я надула бульбашку. Ух ти, як круто! Які салюти! Це просто дивовижно. Я одягну окуляри, так краще. А я висиплю цей порошок на стіл. Величезна кількість. І я буду засипати його собі в рот. Так, ось це я розумію. Ну-ка, ще. Ух ти, як багато порошку. Це така пожежа? Ні, це самий справжній салют. Ми зараз всі будемо в цих салютах. Але це ще не все. Я надую величезну бульбашку. Неймовірних розмірів. Дивіться. Ось це розвага. Просто супер! Бах! О, дівчата, здається, я переборщила. У мене така маленька пачка чіпсів. А в тебе? А в мене побільша пачка. Така смачна, просто диво. Пальчики оближеш. А в тебе? Невже? Хіба таке буває? А у мене просто неймовірних розмірів пачка чіпсів із сиром. Це просто чудово. Це по мені. Яка краса! Обережно! Ого, ось це так. З цієї величезної пачки вилізла лише одна чіпсинка. Це точно все? Ну от. А може, там ще щось є? Це ж дуже мало для такої величезної пачки. Треба подивитись. Так. Тут нічого нема. Добре, з'їм хоча б цю чіпсинку. Ой, гаразд. Я буду їсти свої чіпси. Оце так. Така величезна чіпсина. Сюрприз. Що відбувається? Я не зрозуміла. Тільки їй не кажи. Я буду їсти свою величезну чіпсину. Вона така смачненька, просто дивовижно. Здорово. А я буду їсти свої прості чіпси. Вони такі смачні. Що відбувається? Що це? Ей, випустіть мене звідси. Гаразд. Падай. Ні, ні, тільки не це. Ти падаєш на мене. Фух.
У мене величезний шматок піци. Такий смачний із ковбасою та сиром. Це просто смакота. Ого, ось це так. А в мене такий маленький шматочок. Ну, нічого буває. А де моя піца? У мене що, немає шматка піци? Візьму лупу. Мабуть, вона десь тут. О! Ось вона. Я знайшла цей маленький шматочок. Але хіба таке буває? Так, добре, покладу його на язик та з'їм. Так, дуже смачно, але мало. Так, я буду їсти свій з насолодою. Так тягнеться сир. Це смачно. Просто чудово. Ви чого? Не дивіться на мене. Я навіть зроблю з піци рулетик. О, так буде смачніше. Смакота. Ну все, я доїла свій шматок піци. Ваша черга. Так, я сьогодні королева піци. Так, дівчата, відійдіть. Я розберуся з цим шматочком сама. Почнемо. О, неймовірно смачна піца. Як же так? Моя піца була зовсім крихітною. Мені так хочеться ще. Я буду їсти з двох рук. Ух ти! Яка ж вона смачна! А тепер прилетів кораблик з піци. Чудово! Просто розкішно. Залишився останній шматочок. Я впораюсь. Я майже все доїла. Втомилась. Давай, давай, у тебе вийде. Це точно. Добре. Йду на фінішну пряму. Я більше не можу. Я так втомилась їсти піцу. Давай, давай, ти все зможеш. Добре, дівчата, я впораюсь. Ще трохи. Вона така смачна. Я молодець. У мене вийшло. Все. Що з тобою? Ой, з нею щось не так. Давай святкувати. Вона молодець, вона змогла з'їсти величезний шматок піци. Так, у неї вийшло. Хе-хей. Так, у мене.